Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні мова піде про ліхтарі, якими я користуюсь в лавах З С У ось уже майже три роки. Ось такого плану ліхтар першим з'явився в мене, коли я був в лавах З С У. Кишеньковий недорогий ліхтар. Попав він в мене десь через волонтерку, коли ми приїхали на Донбас. У мене таких ліхтарів було два штуки, і всі вони десь пропали, тому що ліхтарі дешеві, не дуже якісні, але на перших етапах вони цілком справлялись з завданнями, які перед ними ставились. Далі в мене з'явились практично одночасно ось такі налобні ліхтарі. Після того, як я почав користуватися налобними ліхтарами, від звичайних ліхтарів я практично відмовився. Ну, давайте по порядку про ліхтарі. Ось цей ліхтар. З плюсів дуже хороше кріплення, регулюється по розміру. Можна зробити менше, можна зробити більше. Два режими світла. При натисканні включається одне світло, при натисканні включається наступне. І третє вмикання – це вимикається ліхтар. В принципі, більш-менш все нормально. Хоча я люблю, коли ліхтар можна вимкнути з одного разу і вимкнути з одного кліку. І ще хочу сказати, що цей ліхтар, він акумуляторний. Тобто ось тут відкривається така кришечка. І ось, будь ласка, гніздо. Так, вам видно. Ось гніздо зарядив. Мені більше подобається на акумуляторі, ніж на батарейці. Хоча це теж спірне питання. Фірма ось така. Я думаю, це Китай. І наступний ліхтар ось такого плану. Він на батарейках. Я на батарейках не люблю, тому що батарейки це якби не мої. Три батарейки. Це теж є плюс в тому, що можна швидко дуже замінити батарейки, але мінус в тому, що ці батарейки треба з собою носити. Вони в мене вже розрядились. Вмикається він з першого разу, але щоб його вимкнути, потрібно пройти три етапи. Тобто ти натискаєш перший раз, він засвітився. Другий раз натискаєш оцю клавішу, вмикається більш потужніше світло. Третій раз натискаєш, включається режим імпульсного світла, тобто він починає блимати, і коли ти ще раз натискаєш, він тоді вимикається. Ось це найбільше дратує. Дуже важлива функція в ліхтареві, яка мені дуже подобається, і вона повинна бути для мого ліхтаря. Погляньте, ви вмикнули світло. І куди голову повернули, туди світить світло. Супер. Але вам інколи треба посвітити вниз. Ну, ви повертаєте голову вниз, опускаєте, точніше, і ви світите світлом. Але інколи цього не вистачає. І в багатьох ліхтарях повинна бути, от я так дивлюсь, бачите, цей ліхтар повертається. Тобто Ви, вам трішечки треба опустити голову, і у вас світло світить вниз, під ноги, якщо ви йдете, або щось ви робите сидячи, і вам треба, якщо він буде рівно так світити, ліхтар, вам треба дуже сильно опускати голову, у вас буде шия боліти. А так ви відрегулювали, дуже зручно. І плюс ви ще не будете засліплювати іншу людину, не будете світити йому в очі. В цьому ліхтареві принцип трішечки інший. Він зараз майже в багатьох використовується ліхтарях. Ось, бачите, він ось так. Можна його. І так само він. Тобто будь-куди вам можна його відрегулювати. Це дуже зручно, це дуже класно. На початку дві тисячі двадцять третього року в мене з'явився ось такий ліхтар. Я привіз його з дому. Ось такий ручний ліхтар. Потрібно було освітлювати деякі приміщення, і він в мене лежав вдома, ніхто не використовував, я просто забрав з собою. В його є два режими. Ось тут світло вмикається і тут вмикається. Тобто його можна поставити ось так на стіл, вімкнути ось тут світло, і воно освітлює приміщення. Або знову ж таки поставити ось так чи ось так і вмикнути ось цю лампу. Плюс ліхтаря цього, що він заряджається з мережі, тобто він акумуляторний. І з мінуса це Китай, не дуже тривалий час він освітлює. Тобто десь його вистачало, навіть коли він був новий, на годину, можливо, півтори. І далі починає світло зменшуватися інтенсивність. Тому ось такий ліхтар я би зараз ні за що не взяв би з собою. Наступний ліхтар, який в мене з'явився вже в дві тисячі двадцять четвертому році, десь в другій половині літа. Це подарунок, мені його подарували. Цей ліхтар, це Китай, це недорогий ліхтарик. Заряджається від мережі на акумуляторі. Ось так він виглядає, це теж налобний ліхтар. З плюсів, що він недорогий, заряджається від мережі, непогано світить, непогано тримає батарея. З мінусів, ну це доволі великий ліхтар. І тут є ще один момент кріплення. Ось тут, ось, я вам зараз покажу. Ось, бачите, є такий паз, через який можна одягнути або зняти ось цю резинку. І коли ти одягаєш на голову, особливо якщо головний убір, якщо шапка, натягується ця резинка і вона часом ось так злітає. Ось.
І це незручно. І на початку осені дві тисячі двадцять четвертого року я придбав ось таких два ліхтарі. Ліхтарі, які мені дуже подобаються, які мене повністю задовольняють за своїми технічними характеристиками. Перший ліхтар ось цей. До речі, це не тактичний ліхтар, це туристичний, але для тих цілей, які мені потрібен ліхтар, він повністю підходить і мене задовольняє. Перше, це ліхтар, який не боїться вологи. Маю на увазі не те, що він може світити під водою, а те, що він може бути, знаходитись на вулиці під дощем. Він не намокає, тому що тут все герметично. Ліхтар на батареї заряджається від порту, ось цей ось порт. Знову ж таки, все герметично закривається і волога не попадає всередину. Про функціонал. Ось тут три магніта. Примагнічується дуже добре до будь-якої металевої поверхні. І, наприклад, вам потрібно до чогось прикріпити, прикріпляєте, вмикаєте ліхтар, він світить. Плюс можна регулювати кут, що дозволяє освітлювати як якесь приміщення, так і якісь фрагментарно якусь ділянку, де вам щось потрібно робити. Вмикається ліхтар за допомогою однієї кнопки, і вона, знову ж таки, перемикає різні режими освітлення. Вмикається ось так. Світить доволі яскраво, але тут є кілька режимів освітлення. І що мені подобається, що вимикається ліхтар теж натиснувши один раз кнопку. Все. А коли потрібно перейти з режиму в режим освітлення, просто вмикається ліхтар і далі іншим, оце буде яскравіше, і це вже не так яскраво. Тобто три варіанти освітлення. І вимикається. Тобто три клика. Раз, два, три. І вимикається. А, і ще є тут червоний, червоне світло, і є ще стробоскоп. Тільки це треба, зараз я вам покажу. Ось. І якщо потрібно, пере... натискаючи, натиснувши на клавішу, можна перейти в ось режим такого ліхтарика. Дуже класний ліхтар, і ще подобається те, що при вмиканні світла, зараз я вам покажу, бачите, тут індикатори показують, наскільки заряджений чи розряджений акумулятор. Це дуже добре, коли ти бачиш візуально, скільки в тебе заряду і чи потрібно заряджати ліхтар, чи не потрібно. Наступний ліхтар теж Nitecore. Це теж туристичний ліхтар, це не тактичний. Навіть, ну, він чорний, він е, доволі герметичний, він не є, напевно, протиударним, але захищений від вологи, від, маю на увазі від води, від дощу. Е, ось ця стрічка, звісно, це не тактичний може бути ліхтар, тому що вона відблискує від світла, тобто Ну, в якихось бойових умовах носити такий ліхтар, це, звісно, не дуже добре. Відбивається світло. Е, ось такий от ремінець дуже швидко одягається, дуже швидко регулюється розмір. Менше зробити, більше зробити. Дуже швидко. Що подобається, що дуже багато режимів освітлення і дуже яскраве світло. Ось, наприклад, вмикається натиском клавіші і вимикається теж. Тобто не потрібно проходити там три режими світла. То натиснули, засвітило світло. Натиснули ще раз, вимкнулось. Натиснули, натиснули, вимкнулось. І якщо вам потрібно перейти в інший режим, натискаєте один раз коротенько, це більш інтенсивне світло. Натискаєте ще раз, ще більш інтенсивне світло. І знову переходить в режим меншого освітлення, скажімо так, ближнє світло. Далі можна перемкнути на режим червоного світла. Червоне світло менш яскраве, оце більш яскраве, і режим е, аварійний ось такий. Ще, що подобається, що ось ця клавіша, натиснувши дуже швидко на неї, погляньте, дивіться зараз сюди, в лівий, в ліву сторону цього екрану. Кожен раз ти можеш подивитися, наскільки в тебе розряджений чи заряджений акумулятор. Заряджається буквально година, можливо, півтори, але вистачає на тривалий час. В інструкції я не знайшов, наскільки може горіти цей ліхтар, але використовуючи його, я думаю, що в безперервному використанні він може світити, ну, я думаю, чотири години, напевно, точно. Дуже класний ліхтар. Це не реклама, це я просто собі купив, дуже задоволений. Хто захоче собі купити, він не дешевий, він більше тисячі е, коштує, але ось така фірма, ось така модель. Дуже класний ліхтар.
Ну і підсумовуючи все раніше сказане, скажу наступне, що на сьогоднішній день для мене фаворитом є налобний ліхтар, який повністю справляється з своїми завданнями, які на нього покладаються, і звільняє руки. Якщо так як мені потрібно ще додатково, наприклад, освітлювати інколи приміщення, можна мати на прозапас якогось такого плану ліхтар. Ось таке коротке відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.